Лічильники ростуть на А.І. Політика з новим Super PAC. Штучний інтелект входить на політичну арену, як Мета та інші технологічні гіганти борються за майбутнє технологій. В останні роки штучний інтелект AI став однією з найбільш обговорюваних та швидко розвивається сфери технологій. Від самопохватних автомобілів до віртуальних помічників, AI вже має значний вплив на наше життя. Однак, як і будь-яка технологія з величезним потенціалом, AI також викликає занепокоєння та питання, особливо в галузі регулювання. І так, ми спостерігаємо, як технологічні гіганти, такі як Мета, переходять від розвитку передових технологій до активної участі в політичній боротьбі за своє майбутнє. Нещодавнє оголошення про Мета про створення нового проекту Super PAC, американського технологічного досконалості та розподілу десятків мільйонів доларів на нього є яскравим свідченням цієї тенденції. Це не лише підтримка окремих кандидатів, це велика масштабна кампанія з формування громадської думки та впливу на політику в державах по всій країні. Мета зрозуміла – заручитися підтримкою законодавців, які захищатимуть інтереси галузі ШАІ та запобігають надмірному регулюванню. Чому AI потребує політичного захисту? На перший погляд, може здатися дивним, що компаніям з величезними ресурсами та можливостями потрібна політична підтримка. Однак реальність така, що майбутнє AI багато в чому залежить від того, як регулюються уряди. Занадто важкі обмеження можуть задушити нововведення та позбавити нас багатьох переваг, які може запропонувати AI. З іншого боку, відсутність регулювання може призвести до небажаних наслідків, таких як дискримінація, порушення конфіденційності та навіть загрози безпеці. В останні місяці ми спостерігаємо за приріст законопроектів щодо ШАІ у всіх 50 штатах. Деякі з них спрямовані на захист прав споживачів, інші – обмежуючи використання ШАІ в певних сферах та інших для стимулювання інновацій. Цей хаос законодавчої діяльності створює невизначеність для компаній, що працюють у галузі ШАІ, і вимагає активної участі в політичному процесі. Війна лідерства в ШАІ, конкуренція з Китаєм. Геополітичний контекст не можна ігнорувати. Конкуренція між США та Китаєм у галузі ШАІ стає більш жорстокою. Китай вже вкладає величезні кошти в розвиток ШАІ та прагне зайняти провідну позицію в цій галузі. Якщо Сполучені Штати не зможуть підтримати свою галузь ШАІ, вони ризикують відставати від Китаю та втрачають економічну та стратегічну перевагу.
У цьому контексті Мета інвестиції в політичну підтримку виглядають як частина більш широкої стратегії для забезпечення технологічного лідерства США. Компанія усвідомлює, що майбутнє ШАІ залежить не лише від технічних інновацій, а й від політичного середовища, в якому ці інновації розвиватимуться. Досвід та спостереження. Особисто я вважаю, що активна участь технологічних компаній у політичному процесі є неминучим явищем. Технології вже настільки глибоко інтегровані в наше життя, що їх розвиток та регулювання безпосередньо впливають на колодязь суспільства. Ігнорувати це означає позбавити себе можливості сформувати майбутнє. Однак важливо запам'ятати потенційні ризики. Надмірний вплив технологічних компаній на політику може призвести до лобіювання інтересів окремих корпорацій на шкоду суспільним інтересам. Необхідно забезпечити прозорість та підзвітність у політичному фінансуванні та лобіюваннях, щоб запобігти зловживанню. Які уроки можна засвоїти з ситуації з Мета? Політична грамотність для технологічних компаній. Компанії, що працюють у галузі технологій, повинні розуміти, що їхнє майбутнє залежить не лише від технічних інновацій, а й від політичного середовища. Вони повинні активно брати участь у політичному процесі, щоб захистити свої інтереси та формувати громадську думку. Прозорість та підзвітність. Важливо забезпечити прозорість та підзвітність у політичному фінансуванні та лобіюваннях. Громадськість повинна знати, хто фінансує політичні кампанії та які інтереси просуваються. Баланс між інноваціями та регулюванням. Необхідно знайти баланс між стимуляцією інновацій та захистом суспільних інтересів. Регламент повинен бути розумним і не повинно задушити інновації, але воно повинно забезпечити безпеку та справедливість. Свідома участь громадян. Громадяни повинні бути поінформовані про роль технологій у своєму житті та про те, як вони впливають на політику. Вони повинні активно брати участь у політичному процесі, щоб захистити свої інтереси та формувати майбутнє. Інші гравці на політичній арені ШАІ. Цікаво, що Мета не самотня у своїй політичній діяльності. Андреесен Горовіц та Грег Брокман, співавтор OpenAI, також пообіцяли 100 мільйонів доларів на Super PAC, зосереджені на політиці AI. Це вказує на те, що галузь ШАІ в цілому знає про необхідність активної участі в політичному процесі. Висновок. Боротьба за майбутнє AI тільки починається. Технологічні гіганти, такі як Мета, все більше перешкоджають політиці з метою захисту своїх інтересів та формування громадської думки. Ця тенденція, ймовірно, посилиться в найближчі роки.
Важливо розуміти, що майбутнє ШАІ залежить не лише від технічних інновацій, а й від політичного середовища, в якому ці інновації розвиватимуться. Тому участь технологічних компаній у політичному процесі є неминучим явищем, яке вимагає уважного спостереження та розумного регулювання. Ми, як громадяни, повинні бути поінформовані та активно брати участь у політичному процесі, щоб сформувати майбутнє ШАІ та забезпечити, щоб він служив інтересам усього суспільства. Ігнорувати цю тенденцію означає позбавити себе можливості сформувати майбутнє технологій, які вже настільки глибоко інтегровані в наше життя.